Молодий місяць у жовтні 2025 року приховає червону зірку Антарес для деяких щасливчиків цієї ночі. Жовтневий космічний театр, молодий місяць, затемнення і танці планет. Жовтень – місяць змін, як у природі, так і на небі. З барвами літа, що минає, і передчуттям наближення зими, небо над нами стає ареною захоплюючого космічного видовища. І хоча більшість із нас звикли спостерігати за зірками лише зрідка, у жовтні 2025 року ми маємо унікальну можливість стати свідками рідкісних явищ, які змушують задуматися про масштаби Всесвіту та наше місце в ньому. У центрі уваги молодий місяць, який цього року принесе нам не лише темне небо, ідеальне для спостереження за зірками, але й можливість побачити червону зірку Антарес, приховану за сяйвом місяця. Ця подія, безумовно, заслуговує на увагу астролюбителів, і я розповім чому. Молодик і Антарес – гра світла і тіні. Молодик – фаза місяця, коли він знаходиться між Землею і Сонцем, а його видима із Землі сторона знаходиться в тіні. У цей момент місяць практично не видно на нічному небі, що дає нам чудовий вид на зірки та інші небесні тіла. Саме в цей час можна побачити Антарес, найяскравішу зірку в сузір'ї Скорпіона. Антарес зазвичай прихований за сяйвом місяця, але в молодика він стає видимим. Антарес – червоний надгігант, зірка на останній стадії свого життя. Його колір пояснюється низькою температурою поверхні, а його величезні розміри в десятки разів перевищують розміри Сонця. Спостереження за Антаресом в молодика – це не просто можливість побачити прекрасну зірку. Це можливість відчути зв'язок із космосом, зрозуміти, що зірки – це не просто крапки світла в небі, а величезні гарячі кулі, які живуть і вмирають, як і ми. Затемнення Антареса – рідкісний космічний танець. Але молодий місяць у жовтні 2025 року принесе нам більше, ніж просто можливість побачити Антарес. За кілька днів молодий місяць пройде перед цією зіркою, створюючи ефект затемнення. Це явище, хоч і не таке драматичне, як сонячне чи місячне затемнення, все ж є унікальним видовищем. Затемнення Антареса – це ефект, коли місяць проходить між Землею та зіркою, блокуючи її світло. У цей момент Антарес ненадовго зникне з неба, а потім знову з'явиться ніби нізвідки. Пригадую, одного разу мені пощастило побачити зоряне затемнення. Це було незабутнє видовище. У той момент я відчув себе маленькою піщинкою у всесвіті, але водночас частиною чогось величезного і прекрасного. Особливо успішно спостерігати затемнення вийде в Південній Америці і на Фолклендських островах, де місяць пройде прямо перед Антаресом.
Однак навіть у північній півкулі, наприклад, у Нью-Йорку, ви зможете побачити місяць, що проходить поблизу цієї зірки, створюючи цікавий візуальний ефект. Планети в жовтні – Сатурн, Юпітер і Венера. Але це ще не все. Жовтень 2025 року – чудова нагода для спостереження за планетами. Сатурн, Юпітер і Венера яскраво сяятимуть на нічному небі, пропонуючи нам унікальну можливість досліджувати сонячну систему. Сатурн з його знаменитими кільцями завжди привертав мою увагу. Пам'ятаю, як у дитинстві я годинами розглядав фотографії Сатурна в енциклопедіях, мріючи одного разу побачити його своїми очима. На щастя, з розвитком технологій спостерігати за планетами стало набагато легше. Юпітер, найбільшу планету сонячної системи, також буде добре видно в жовтні. Увагу приверне його знаменита велика червона пляма, гігантський шторм, який вирує на Юпітері понад 300 років. Венера, найяскравіша планета на небі після Сонця і Місяця, зійде незадовго до світанку. Його яскраве світло освітить небо, створюючи романтичну атмосферу. Поради щодо перегляду, де і коли дивитися. Щоб не пропустити ці захоплюючі космічні події, важливо знати, де і коли їх можна побачити. Молодик і затемнення Антареса – ідеальний час для спостереження, ніч на 24 жовтня 2025 року. Знайдіть темне місце, подалі від вогнів міста, і спрямуйте свій погляд на сузір'я Скорпіона. Сатурн. Сатурн найкраще спостерігати на початку жовтня, коли він знаходиться вище в небі. Юпітер. Юпітер буде видно весь жовтень, але особливо вражаючим він буде на початку місяця. Венера. Венеру найкраще спостерігати перед світанком. Використовуйте астрономічні програми, є багато додатків для смартфонів, які можуть допомогти вам визначити, які планети та зірки видно у вашій місцевості. Приєднайтеся до місцевої астрономічної групи, у вашому місті чи районі може бути астрономічний гурток, який організовує спостереження за зірками та планетами. Особисті роздуми, зв'язок із космосом. Спостереження за зірками та планетами – це не просто розвага. Це можливість відчути причетність до космосу, зрозуміти, що ми є частиною чогось величезного і прекрасного. Я завжди вважав, що космос – це щось далеке і недосяжне. Але чим більше я дізнаюся про Всесвіт, тим більше розумію, що ми є його невід'ємною частиною. Спостереження за зірками та планетами допомагає мені почуватися маленькою піщинкою у Всесвіті, але водночас частиною чогось величезного та прекрасного. Висновок: не пропустіть свій шанс. Жовтень 2025 року – унікальна можливість стати свідком захоплюючих космічних подій.
Молодий місяць, затемнення Антареса, танець планет – все це чекає вас на нічному небі. Не пропустіть свій шанс побачити ці дива на власні очі. Спостереження за зірками та планетами – це незабутні враження, які залишаться з вами на все життя. Пам'ятайте, що Всесвіт сповнений сюрпризів, і хто знає, які ще відкриття чекають попереду. Головне – не забувати дивитися на небо і милуватися красою космосу.